Преосвященство, я в першу чергу щиро вдячний вам, як керуючому Дніпропетровською єпархією, як засновнику Дніпропетровської духовної семінарії, за ваше запрошення, що я сьогодні прибув. От з Москви прийшлось учора, вірніше позавчора, у 12 ночі виїхати, щоб прибути вечором вчора до Дніпропетровська. Я хотів би вам особливо подякувати, що ви після нашої праці, яку ми розпочали на Дніпропетровщині з 94-го року, стільки вже встигли зробити в моєму рідному краї. Я хотів би трішки з історії взяти. Дніпропетровську єпархію я отримав в 1994 році разом із Запорозькою. За той час ми розбудовували, отримували земельні ділянки, храми, в будинках простих відкривали молитовні будинки. І ось у 1999 році, тобто через 5 років, ми отримали оцей будинок. Я на нього дуже довго дивився, декілька років, коли їхав до Святодухівського храму на богослужіння. І разом з тим, зі своїми священниками ми добивалися у влади, щоб нам віддавали храми типові у Дніпропетровській області. Але всі знають, що влада служила на користь лише Московській патріархії на Дніпропетровщині і також по всій Україні. Оцей будинок, він був повністю розбитий. Його пам'ятає секретар Дніпропетровської єпархії, отець Віталій Тушанський. Це вже при вас цей будинок ми отримували. Ні даху не було, ні там на версі ніяких покрівель. І це було фактично в ті дні, коли Святійший Патріарх знаходився на Запорожщині, на богослужінні і завітав до нас, щоб подивитися цей будинок, який ми отримали. Звичайно, він був ужасний. Святійший Патріарх побачив і каже: ну що ж, будуйте тут храм в цьому приміщенні. А коли ми пішли в другу частину, то вона була зовсім засипана сміттям. Я кажу: ваша святість, а ось тут у нас буде духовна семінарія. То він мене і слухати не захотів. Ти ось тут роби храм, а за те залиш, нема чого про те дбати.
Воно так і було б, якби не голодні роки. 90-ті роки і початок 2000-х років люди, Дніпропетровщина, і отут місцеві приходили і просили: дай нам роботу. І отак приходилось їм давати, видумувати, будуйте траншеї рийте. Спочатку всередині там, де ми були сьогодні і бачили завершені аудиторії в дуже гарному стилі, класи, життєві кімнати. І там ми робили фундамент, а потім стіни, другий поверх, де актовий зал побудували, великий зал для майбутньої їдальні, гостину і так далі. Знову люди кажуть, роботу давай нам. Ми вийшли в подвір'я, і там, як ви замічаєте, фундаменти ми розбудували для майбутньої православної гімназії. Я що хочу, друзі, сказати цим, що історія Дніпропетровської, а вірніше Катеринославської чи Січеславської семінарії має на початку 19 століття. І як бачите, промисел Божий так нами керує, що вже сьогодні, 2014 рік, як ми з вами прийшли і торжествуємо урочисто річницю Дніпропетровської духовної семінарії. Я дуже радий, дорогий владика Симеоне, що ви, хоч ще молодий, а такий вимогливий і до влади, і до духовенства, і до віруючих, що ви зуміли так організувати дисципліну, тому що я шукав священників, рукополагав, але такої дисципліни, яку ви маєте, не зміг зробити. Бо мені було не тільки їх жалко, можливо, і не жалко, але знав, що вони не будуть такими трудолюбивими, якими вони стали зараз при вас. Хоча храми будували, внески майже не платили, бо тоді грошей у них не було. І з вашим прибуттям мені було приємно, коли по неділях вечорами В храмах Дніпропетровська розпочали читати акафісти. Нараспів чи просто читали і читаєте, прославляєте Бога, Матір Божу і угодників Божих. І не просто так священники служать, а скрізь ви очолюєте ці молебні з акафістами. Це вам велика слава і честь на Дніпропетровщині. А зараз з далекого краю московського я завдяки інтернету бачу, як ви трудитесь і особливо підспівуєте наших дорогих борців за Україну, за її свободу, за її незалежність, які життя свої віддають на Донбасі. Це дуже прикро, це дуже тяжко. І ми бачимо, що саме архірей Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату очолює ці похорони. Це говорить про те, що вам і влада, і народ довіряє, і вас запрошують на всі урочистості, щоб ви благословляли їх, щоб ви з ними торжествували і щоб їм давали те чи інше слово, інше поради і необхідних знань. Я хотів би, дорогі брати і сестри у Христі, дорогі владики, сказати, що ці ікони, які написані, які ми бачимо в цьому храмі, написані одним художником із Московщини, міста Ногінська, Михайлом Синельниковим. Зовсім недавно, місяць тому, він відійшов у вічність на 84-му році життя. Він писав ікони тільки для нас, тільки для Київського патріархату, для Дніпропетровщини. І написав їх ікон біля тисячі. Богоявленський собор міста Ногінська, який я відновлював, отримавши ще в 1989 році по благословенні патріарха Московського Пимена, писав ікони для Петропавлівського храму, для Свято-Георгіївського храму Домового, для Свято-Троїцького храму і для інших храмів Київського патріархату. І я, завершуючи, хотів би сказати, що керуючи Дніпропетровською єпархією в ті 90-ті роки, коли тебе ні влада, коли тебе Московська патріархія так принижувала, дивуючись, що в Московській єпархії на Дніпропетровщині 70% духовенства Служило і служить з тих країв наших, дорогих рідних західних. І вони не визнавали і не визнають Київський патріархат. Тому в мене мелькнула думка, щоб на одній із стін ікони розмістити так, щоб показати їм і всій Дніпропетровщині, що не тільки Київський патріархат до цього часу підпадає під анафему, а вже розпочинаючи від самого Спасителя. Що з ним зробили? Розіп'яли. Далі на іконі написаний пророк Іоанн Хреститель. Що з ним зробили? Голову знесли. Далі святитель Миколай. Ми пам'ятаємо, як він у в'язниці довго страждав. Не говорячи про святителя Іоанна Златоустого, який пішки йшов, а вірніше вели його від Константинополя до сучасної Грузії, щоб там його знищити. Після нього йде преподобний Максим Грек. Москва викликала його як самого освіченого грека, щоб він перекладав, а вірніше виправляв книги церковно-богослужбові у Москві. І що з ним зробили? На початку 17 століття посадили в сучасній Тройці-Сергієвій Лаврі підземелля під храм, де він 30 років промучився. І випустили його тільки перед смертю на 30-му році життя. Ось як бачите. А зараз він святий. Значить, одні священнослужителі Московського патріархату вбивають, катують, відправляють підземелля, а інші священники цієї ж церкви канонізують і їм моляться. Після нього йде святитель Філіп, митрополит Московський. Що з ним зробив Іван Грозний, цар російський? Викликав його із Соловецького монастиря, будучи ігуменом, щоб він очолив російську церкву. А через 2 роки у Москві, у Кремлі, на одному з богослужінь, зібравши багато архієреїв і духовенства, роздягли його, зняли всі духовні одяги і відправили в підземелля під Сімоном монастир, де його Малюта Скуратов, як ви пам'ятаєте, вбив. І так іде далі Святитель
Арсеній.
Арсеній Мацієвич. Ви пам'ятаєте, при Катерині II, саме Катерина II веліла його знищити, відправити його в сучасні естонські землі, де для нього в монастирі вимурували невелике приміщення і його там замурували. І маленьке віконечко зробили, щоб йому туди водичку подавати і зернята. Ось, дорогі брати і сестри у Христі владики, як коротко я проаналізував те життя, яке нам доводилось робити. Але це були 90-ті роки. Зараз роки інші, хоча владиці Симеону не легше, ніж і нам було тоді. Тому що зараз ми не знаємо, що нас чекає. Що чекає зі сходу України, що чекає нас і далі того сходу. Тому ми повинні молитися, благати Бога, щоб Він зберіг нашу Україну. Він збереже її. І ми з вами будемо продовжувати славити Бога українською мовою. Але хотілося, щоб це було припинено і щоб ми встигли пожити в мирі і в злагоді, хваливши і прославлявши Бога, Творця неба і землі, і всього світу, і щоб Мати Божа завжди була нашою покровителькою, а преподобний Нестор Літописець благословляв вашу духовну семінарію і допомагав вам своїми знаннями, своєю мудрістю. Я хотів би, дорогий владика, подарувати вам і керівництву духовної семінарії ікону преподобного Нестора Літописця, а також привіз із Москви 4 ящики церковно-богослужбової літератури для бібліотеки. Для бібліотеки Дніпропетровської духовної семінарії.